Послухайте вірш «Верба» Катерини Перелісної. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простяга вербичка, і м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Дітки, з давніх давен у нас в Україні вербу вважають священною рослиною. Вона символізує здоров'я і життя. Малята, як ви гадаєте, чому бруньки верби називають котиками? Так, тому що вони м'які, пухнасті і ніжні, як справжні котики. Малята, давайте з вами помилуємось красою вербової гілочки. Котики, які ми бачимо на вербі, з'явилися із бруньок, цупких лусочок. Таку розкриту лусочку ми бачимо поруч із кожним котиком. Вербові котики мають білий або біло-сірий колір. Тож сьогодні я пропоную вам зробити вербову гілочку за допомогою аплікації. Шановні дорослі, допоможіть, будь ласка, малятам відрізати від ватних паличок верхівки. Вони нам дуже знадобляться для роботи. Спочатку фломастером ми малюємо гілочку. Далі змащуємо пензлик у клей та починаємо приклеювати наші верхівочки, розміщуючи по черзі з лівої та з правої сторони. Ось така гарна гілочка верби в мене вийшла. А на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму у приватних повідомленнях. До побачення, до нових зустрічей!